Людмила Легка завідує фельдшерсько-акушерським пунктом у селі Удрицьк, що у Дубровицькому районі. Саме вона перша надає медичну допомогу селянам, адже чекати швидку з Дубровиці чи Висоцька доводиться понад годину.
Удрицький, Хочин, Смородськ, всі потребують уваги і допомоги, а не всі в змозі і швидко добратись, а так, що і Рожениці дуже далеко добиратися. Треба шукати машину або швидку ждати. І був вже в мене за цей рік роди на дому, тому що швидка не встигла приїхати.
Розширити ФАП до сільської амбулаторії мріють давно. Кажуть, і потреба у цьому нагальна.
Дуже далеко нам добиратися до Дубровиці, до п'ятдесяти кілометрів, а дільниця наша Висоцька, туди ще далі, якщо через Дубровицю, а напряму нема дороги.
Амбулаторія обслуговуватиме три села – Удрицьк, Хочин та Мороцьк. Півтори тисячі пацієнтів лікуватиме сімейний лікар та два його помічники. Також тут облаштують лабораторію, кабінет Е К Г, оглядову реєстратуру. Але на усе це потрібні кошти. Знайти їх хотіли, взявши участь у проєкті Світового банку.
Одною з умов Світового банку це було, у нас це приміщення орендоване. Ми орендуємо ці кімнати в дитячому садочку. А для Світового банку це потрібно, щоб це був окремий медичний заклад. І на базі окремого медичного закладу там вже Світовий банк вирішує, чи вкладати гроші, чи реконструювати це приміщення дане, чи купити якесь медобладнання.
За приблизними розрахунками на ремонт приміщення ФАПу та закупівлю обладнання потрібно не так і багато – близько чотирьохсот тисяч гривень. Їх намагатимуться знайти у районному бюджеті, аби вже наступного року амбулаторія запрацювала. Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.